Вітаю всіх, хто дивиться це відео. В ньому я хочу поділитися з вами своїм досвідом приготування компосту. Компост – це органічне добриво, просте в приготуванні, дуже ефективне і водночас безкоштовне добриво, яке значно підвищує родючість землі. Він утворюється внаслідок діяльності різних бактерій, грибів, комах, личинок жука-бронзовки, дощових черв'яків, які переїдають все, що закладено в компостну кучу. Правильно приготовлений компост по своїй ефективності майже такий самий, як і коров'ячий перегній сипець. В цьому я пересвідчився за декілька років його використання. Наприклад, при посадці картоплі я посипаю кожну картоплину компостом, перемішаним з деревним попілом. По жменці на кожну картоплину. Також компост жінка сипе в кожну лунку при посадці овочів. Ось так виглядає картопля станом на 22 червня. Для приготування компосту підійде все: скошена трава, бадилля рослин, опале листя з дерев та винограду, опавші яблука і груші, порчені овочі, харчові відходи. Можна закладати у компостний ящик навіть сполені бур'яни, не боячись, що їхнє насіння проросте на наступний рік на тій ділянці города, куди буде висипаний компост. Справа в тому, що внаслідок дії температури, яка підіймається у компостному ящику до 50-60 градусів, насіння втрачає свою життєдіяльність, тобто свою схожість. Не слід спалювати висохлий бур'ян та листя на городі. По-перше, руйнується верхній шар ґрунту, знищуються дощові черв'яки, які розпушують землю, згорають корисні комахи і інші організми. По-друге, це заборонено законодавством України, тому що в тліючому листі виділяються канцерогени, які шкодять здоров'ю людини.
Для приготування компосту я зробив три ящики. У першому ящику для передньої і лівої стінок збив дерев'яні щити, а задня і права стінки зроблені із старого шиферу, знятого колись з даху будинка. З трьох сторін ящик зсередини обгорнув старим лінолеумом. Ширина ящика від лівої його сторони і до шифера 1,25 м. Глибина від задньої стінки і до передньої теж 1,25 см. Висота ящика від землі до верхнього края майже 90 см. Його об'єм майже 1,5 кубометра. Другий ящик зроблений повністю із шиферу. Його ширина 1,45 м. Глибина від задньої стінки до передньої 1,10 м. Ну і його висота від землі і до верхнього краю теж майже 90 см. Об'єм ящика майже 2 кубометри. На передній стінці цього ящика середня шиферина зроблена з'ємною і прикріпляється скобочкою. Таким чином, вийнявши цю шиферину, можна вибирати компост від самого дна. Третій ящик має об'єм 1,5 кубометра. Сумарний об'єм ящиків 5 кубометрів. Це буде більше, ніж тракторний причеп з горою. Останні 3 роки я засіваю 3 сотки городу кукурудзою за допомогою саморобної ручної сівалки. Але кукурудзиння не спалюю, а подрібнюю за допомогою теж саморобного подрібнювача. Ось так виглядає подрібнене кукурудзиння для компосту. Потім я його мішком переносив у компостний ящик. Засипавши 5 мішків, я рівномірно розгортаю кукурудзиння і втоптую його.
Кожен шар кукурудзиння із 5 мішків я присипаю 5 відрами землі. Після неї я насипаю 3 відра курячого посліду і потім знову все втоптую. В перший ящик засипав уже 3 шари кукурудзиння, землі і посліду, а в другий 2. Потім весь вміст ящиків залив водою. Засипав сполений бур'ян і поливаю водою. Утрамбував спочатку зверху, пройшовся. Тепер обільно полью водою. І в цьому ящичку теж. Пройшов місяць, і вміст ящиків опустився сантиметрів на 20. Черв'ячки зробили свою добру справу. З другого ящика зняв верхній шар, тобто сполений бур'ян, і перекидав у перший ящик. Потім утрамбував його.
При приготуванні компосту важливо періодично, через місяць-два, перемішувати його, перекидаючи з одного місця на інше. При цьому ми бачимо дощових черв'яків, які майже наполовину переїли подрібнене кукурудзиння. Після перемішування компосту у другому ящику я його ретельно утоптав, залив водою і перекидав у нього бур'ян із першого ящика. Тепер із першого ящика перекидав увесь бур'ян у другий. Потім з першого ящика перекидав у другий верхній шар подрібненого кукурудзиння і рівномірно розподілив його. Утрамбував у другому ящику перекиданий вміст з першого. А в першому ретельно перемішав його вміст і утоптав його. Тепер до цих ящиків я додаю ще й попіл. От у мене зібралася така його куча після спалювання дрібних гілок, обрізаних з дерев і винограду, бумаги, картону і різного сміття. Поставив ванну на возик, на неї решето і пересіяв попіл, відокремивши сміття, яке не згоріло. Набравши повну ванну попілу, це приблизно 5 відер, перевіз його до ящиків і висипав його у другий ящик, це приблизно пів ванни, рівномірно його розподілив, а решту висиплю у перший ящик. Далі об'єм цих ящиків буду доповнювати прибраним з городу бадиллям картоплі, помідор, перцю та іншим. Після опадання листя з дерев та винограду буду згрібати їх і переносити в ящики. При утворенні шару товщиною 20-30 см буду засипати його землею, курячим послідом і поливати, тобто повторювати весь процес приготування компосту.